Христу, слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх із сімнадцятою неділею після П'ятидесятниці, з неділею після Воздвиження чесного животворчого Хреста Господнього. В сьогоднішній день хочу представити вашій увазі два уривки Святого Письма, Святого Євангелія, присвячені неділі після Воздвиження і неділі сімнадцятій після П'ятидесятниці. Сказав Господь: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і іде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто душу свою заради мене і за Євангелія погубить, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо вона придбає весь світ, а душу свою занепастить? Або до, що дасть людина взамін за душу свою? Бо якщо хто посоромиться мене і моїх слів у роді цьому, прелюбодійному і грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. І сказав їм: істинно говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Царство Боже, що прийшло у силі. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, звертаються до нас Євангелія неділі після Воздвиження. Також хочу представити вашій увазі другий уривок зі Святого Євангелія, який читається присвячений неділі сімнадцятій після П'ятидесятниці. Одного разу увійшов Ісус у сторони Тирські і Сідонські, і ось жінка хананеянка вийшла з тих країв і взивала до нього, кажучи: змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко беснується.
Він же ні слова до неї не промовив. І підійшли до нього ученики його і благали, кажучи: відпусти її, бо вона кричить за нами вслід. І він, озвавшись, сказав: мене послано тільки до погиблих овець дому Ізраїлевого. Вона ж приступила і поклонилася йому, кажучи: Господи, поможи мені. Він же, озвавшись, сказав їй: не по правді було б взяти хліб у дітей і кинути його псам. Вона стала і сказала: так, Господи, але й пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їх. Тоді Ісус, озвавшись, сказав їй: О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш. І одужала дочка її з того часу. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, звертається до нас Євангелія неділі сімнадцятої після П'ятидесятниці. При Різдві уже Христовім об'явив Господь Бог, що Спаситель прийшов не тільки до юдеїв, але і до поган, і до всіх людей, не тільки пастухи жидівські, здивовані голосами ангелів з неба, але й царі за виведенням зорі, яка з'явилася на сході, прийшли до Вифлеєму. І сьогодні Свята Євангелія розповідає, що Ісус і поганам являє спасіння, як і їм євангельська наука Христова повинна проповідатися і Царство Небесне уділятися має. Ісус Христос, який до цього часу самих тільки жидів вчив і їх хворих виздоровлював, вислуховував сьогодні молитву невісти поганки, бо і погани мають право на Царство Боже. Послухаймо сьогоднішнє Євангеліє. Ідучи Ісус Христос, говорить Святе Євангеліє, по краю іудейському, прийшов одного разу аж до країни границь його, в поселеннях міста Тірські і Сідона, де уже погани жили. Тут невіста хананеянка прийшла услід за Ісусом і кричала: Господи, Сине Давидів, змилуйся наді мною, бо донька моя мучиться часто і мучить її диявол. Невіста, про яку йде мова, не була іудейкою, а поганкою. Вона, почувши про Ісуса і про чуда Його, поспішала за Ним і кличе, щоб змилосердився над нею і здоровив її доньку, яка від біса багато і тяжко терпіла. Хто з нас, християни, не чув більше, ближче, ніж та невіста про Ісуса і про чудеса Його? Невіста та мала дочку хвору. А хто з нас не має хворої душі, обтяженої гріхами? Поганка тільки почула про Ісуса, одразу поспішила за Ним. Ми, що ім'я Його носимо на собі, хоч і знаємо, чому не поспішаємо до Нього. Поганці ті ніхто не давав знати, що Ісус туди переходити буде, тільки сама мусила дізнатися, а може, і довго чекала на нього. А нам, християнам, дають знати дзвони, нагадують, кличуть, запрошують нас. І як тяжко прийти і поспішити до Ісуса і просити, щоб змилосердився над нами, оздоровив душі наші. Невіста та, котра сама поганка, живе серед поган, та охотно і ревно поспішає за Ісусом, стидає нас в кожному погляді. Нас, говорю, які і самі християни живемо серед християн, так недбалі, ліниві піти в неділю до церкви, вислухати службу Божу, а в тім лінивстві, недбалості хвиля ласки минає. Коли невіста та, говорить дальше Євангеліє, так кричала за Ісусом, Ісус на те і словом не відізвався до неї, бо Ісус Христос мовчанням своїм хотів віру її укріпити, хотів, щоб апостоли і всі до нього, як тисячі між юдеями, звернулися. Щодо хананеянки, То та не образилася тільки прикрими словами Спасителя, бо покара правдива ображатися не повинна. Чоловік гордий був і тим словом і образився, і відійшов би зі злістю і гнівом. Но хананеянка упокорилася перед Спасителем так глибоко, не образилася тією відповіддю, а побачила в ній ще способність і просьбу свою продовжити. Для того сказала: так, Господи, але і щенята їдять ті крихти, що падають зі столу їхніх панів. Тут хананеянка словами такими хотіла сказати: не хочу я, щоб юдеї мої причині мали кривду зносити. І чого діти не хочуть, то пси доїдають. Так можеш і ти, Господи, уділити ласки, якої щиро бажаю. Відповідь та мала переконати апостолів і всіх присутніх, що Ісус не зробив нічого злого, як вислуховує її просьбу. Почувши Спаситель таку скромну і покірну відповідь від хананеянки, яких тепер звуть хасидами, сказав до неї: «О жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І в тій хвилині, додає святе Євангеліє, і тієї хвилини дочка її видужала. І чому називає Спаситель віру її великою? Бо вона, незважаючи на те, що люди скажуть, а тільки взивала милосердя Христового, змилосердившись, змирившись глибоко, вдається до Ісуса, обходить усі перешкоди і не перестає просити. Якою щасливою мусила бути та хананеянка невіста, і отримала похвалу з пречистих уст того, який добре знав її віру і бачив її серце.
Подумаймо, християни, чи заслуговуємо і ми на похвалу подібну? Спаситель похвалив віру хананеянки, уділив відразу нагороду за неї, говорить дальше: нехай буде тобі, як ти хочеш, щоб донька її від мук диявола звільнилася, про що просила, і те сталося. Бо Євангеліє святе додає, що донька її від тієї хвилини виздоровіла. З цього бачимо, як о що Господа Бога молимо, того необхідно сильно бажати, сердечно хотіти. Подумаймо, християни, чи заслуговуємо і ми на похвалу подібну? Ми просимо, молимо часто, щоб могли бути благочестивими, посоромити злі похоті наші, але оскільки молимо про те, не бажаємо щиро ні одного, ні другого, але того нам так і є, як бажаємо і хочемо. Тому все в гріхах живемо, а найчастіше і вмираємо. Але молімося щиро тоді, чи скоріше, чи пізніше, дозволь, Господи Боже, щоб і нам сталося по молитвах наших. Сьогоднішнього Євангелія пізнаємо правдиву і високу вартість віри і вчимося, якою бути має молитва наша, щоб догодити Богові. Богу і осягнути те, що просимо нею. З вірою і надією поспішаємо до Церкви Святої і просімо Господа Бога тут, насамперед, за спасіння душі нашої. Рай для грішників є, є буде, будемо відповідати, звичайно, Господи, але Ти прийшов грішників спасти, і Ти подай нам ради великого милосердя Твого. І хай Господь Бог допоможе нам зрозуміти ці істини Христової науки і унаслідувати істину, і істина зробить нас щасливими. Сьогоднішній день також хочу наголосити на великій цінності жертви Христа на хресті. Бо Христос, прийшовши у цей світ, не побоявся ні катувань, ні страждань, але, будучи Богом, став чоловіком і претерпів ці страждання і катування заради кожного з нас. Тому і ми святкували велике свято Воздвиження чесного животворчого Хреста. І сьогодні, у неділю після Воздвиження, також хочу наголосити на важливості Хреста Господнього у нашому житті. Бо Хрест Господній є для нас духовним мечем, яким ми можемо відбивати ворога, і також духовним щитом, яким ми можемо захистити себе від ударів ворога. В сьогоднішній час наша Україна в небезпеці, ворог лютує, хоче нас поразити різними способами, умертвити, вбити і знищити. Але хрест Господній нехай буде воздвижений над нашою Україною і як духовний щит захистить нас від ворога, і як духовний меч нехай поразить наших ворогів, які прийшли не з добром убивати нас. І хай усі вороги будуть покладені до ніг наших, а ми будемо жити у вільній, незалежній Україні. Тому сьогоднішній день ще раз і ще раз закликаю всіх щиро помолитися за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе, схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай.
Благаємо Тебе, Боже, добрий, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай вже не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, в Тройці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа.
Щастя дай Боже народу і многая, многая літа. Господу помолимось, Господи, помилуй. Богородице Діво, просимо сьогодні перед лицем свого Сина, заступися за нас, матінко єдина, наших воїнів Україну, пречиста спаси, стоїмо перед Тобою, всі переживаємо, бо великі труднощі війну вже сьогодні маємо, з непохитною вірою благаємо, Богородице, до Тебе звертаємось, бо зараз Ти тут посеред нас з материнською любов'ю всі сьогодні знаємо, врятуй нас від смерті і війни, подай світло миру, просимо, молимо за воїнів, діточок, неньку Україну, вкажи вихід із небезпеки війни, дай всім духа миру і любові, щоб засіяло знову сонечко ясне в кожному домі, щоб не було більше на українській землі війни, а та, що є, щоб закінчилася, віднови духа народові, попроси в Бога благодаті, щоб була почута і молитва наша, і була тиша і спокій, ласка Божа в кожному домі, в кожній хаті. Мати Христова, Пресвята Богородице Діво, ти стояла під хрестом свого Сина, поспіши і на допомогу нам просимо, благаємо, вислухай наше прохання, бо сьогодні лиш на тебе надію маємо, щоб не було крові і жертв наших синів, і захисти, щоб закінчилася ця страшна війна. Матінко Марія, нам допоможи. Ми сьогодні плачемо, просимо всі, ми всі хочемо миру, ми не хочемо війни. Амінь. О, пречиста Діво Маріє, оце ми твої діти в нашій скорботі до Тебе прибігаємо, сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала у своєму посланні до світу, що Ісус хоче рятувати світ через Твоє святе серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими вчинками, терпінням і молитвами допомогли Тобі рятувати світ.
І ти обіцяла, що світ буде врятовано. Сьогодні наш світ в небезпеці, сьогодні наша Україна вмивається сльозами. О, мати найдорожча, сповни на нас свої фатімські обітниці, дозволь, дивися, скільки молитов, скільки жертв, зітхань лине від землі до тебе. Поглянь, як страшно гріх спустошив світ, він, мов широке море, розлився по землі, жахливі війни, безвір'я, забобони, ворожбитство, чари, магія, гіпнози, спіритизм, страшна ненависть, злочини, дітовбивства, зруйновані родини, діточки без Божої любові. Матінко Божа, рятуй світ від гріха. Вчини, щоб Царство Боже наблизилося до нас, щоб невіруючі навернулися, а грішники покаялися, щоб швидко сповнилися Христові слова, буде один пастир і один стадо, щоб усі християни з'єдналися в одній святій Соборній апостольській церкві. Заопікуйся нами і нашою церквою, і прослав славою всіх її святих, а між ними і святих Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, та всіх тих єпископів і священників, які віддали життя в тюрмах, на засланнях за святу Христову віру. Прийми, найдорожча мати, покірні наші молитви і вчини так, щоб ми колись щасливо з тобою могли повторювати біля Твого трону, який знаходиться біля престолів: Ти хвала, ти радість, ти слава нашої церкви і нашого українського народу. Матінко Божа, рятуй нашу Україну. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність у щоденних клопотах військової служби. Дай їм відвагу бути сміливими визнавцями віри у Христа розп'ятого під Його стягом проти гріха та всілякого зла. Почуй, Господи, молитви матерів та захисти цих дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від усякого зла, могли постійно сповнитися Святим Твоїм Духом, аж доки не досягнуть порогів Твоїх Небесного Царства. Підтримай обтяжених, підніми пригноблених, розвесели засмучених, зціли недужих, просвіти заблукалих. Вічний упокій даруй, Господи, тим, що вже відійшли від нас, бо Ти Бог, який милує і спасає нас. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Христа і Мати Церкви, почуй сьогодні мольбу сердець Матері, яка до Тебе прибігає, і прийми під Твою ласку і опіку синів і дочок Твоїх, які служать у справі миру та захисту вітчизни, покрий їх Твоїм омофором і захисти від грішних задумів лукавого, допомагай їм вистояти під час спокус, щоб вони ставали переможцями гріха та гідними воїнами Христовими неустанно. Заступайся за нами, Всеблага Діво Маріє, перед Сином Твоїм, Господа нашого, випроси їм здоров'я тілесного та прощення всяких провин, духовної радости та сили, бо Ти Мати Христа, Царя і Бога нашого, і наша заступниця і ласкава розрадниця. Амінь. Хай в сьогоднішній день наші молитви будуть Богом почуті, і перемога для України нехай буде в найскорішому часі здобута. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!